Верховна Рада України непомітно прибрала норму закону, згідно якої можна було б конфіскувати майно у корупціонерів. Вітаю вас, шановні друзі! Кілька днів тому всі пропагандонські канали вибухнули просто перемогою про те, що Верховна Рада ухвалила закон про позбавлення державних нагород зрадників України. Але ось що цікавого сталося під час підписання цього закону. Голова антикорупційного комітету Ради Анастасія Радіна заявила, що двадцятого листопада було ухвалено закон сорок сімдесят чотири дев'ять про позбавлення державних нагород за популяризацію чи пропаганду держави-агресора. І він же вніс зміни до сімдесят сьомої статті Кримінального кодексу України, яким прибрав конфіскацію майна у корупціонерів. Тобто корупціонери з Верховної Ради прописали закон таким чином, щоб у них же не можна було конфіскувати майно. Але рожевим поні та марафончикам вони, звичайно, про це не розказали, а продали іншу новину про те, що будуть позбавляти державних нагород зрадників України. Отак от воно і продовжує в Україні працювати. Нічого для простого народу, зате все для тих, хто знаходиться при владі. Ну а заяву Анастасії Радіної я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.